Доброго дня, Інна Володимирівна.
Доброго дня.
Ну, я найперше вітаю вас з призначенням, з обранням на посаду заступника Менського міського голови.
Дякую.
О, це ви вперше е, йдете на таку посаду в самоврядування. Але, звичайно, зразу цікаво от так узнати, чия ініціатива була. Вам запропонували, чи спільне ваше, чиєсь, і е, яка мета? Що ви сподіваєтесь там е, здобути, реалізувати?
Ну, по-перше, хочеться сказати, що так, це нова для мене посада. В місцевому самоврядуванні я, на жаль, не працювала, але у мене є досвід роботи як державного службовця на різних посадах різного рівня. Плюс участь у ряді семінарів навчальних, де я вважаю, що здобула ряд знань, які я можу використати і на процвітання нашого міста, як би це там комусь не здавалося пафосно чи ні. Я громадськ... вважаю себе громадським активістом і вважаю, що потрібно трішки по-іншому діяти і буду намагатися втілювати свої бачення відповідно до чинного законодавства і якби працювати на благо територіальної громади, скажімо так. Ну це, <laughs> я не знаю.
Ні, ну абсолютно правильно, чому ж ні?
Це моє бачення, може комусь це.
Чому, чому ж ні? А от що саме ви б хотіли нового привнести в діяльність Менської міської ради, його виконавчого, виконавчих структур?
Значить, ну, хотілося б більшої співпраці з тими самими громадськими активістами. Справа в тому, що от, спілкуючись з людьми, які просто на власній ініціативі створюють щось нове, дійсно бачиш, що це справжні професіонали. Коли людина не заангажована, не, скажімо так, не прив'язана до посадових інструкцій, до якоїсь заробітної плати, вона по-іншому мислить. І вона має своє бачення, яке, в принципі, досить цікаве і яке можна і потрібно втілювати. Тому я бачу сенс залучати професіоналів. Нічого поганого немає, щоб запрошувати до співпраці того самого юриста чи якогось еколога, який не пов'язаний, наприклад, якимись рамками, який може висловитися і показати, як потрібно працювати, як правильно, як це ефективно. Ну, я за професіоналізм, скажімо так. І за навчання, скажімо так, старих кадрів. Тобто це дійсно, якщо люди хочуть змінюватись, вони мають змінюватись. Тобто науковий підхід, професіоналізм, доступність, якість, ну, європейськість. <laughs>
Ой, чудово, ой, гарне слово. Е, Інна Володимирівна, ну от Кажете ви так гарно, але чомусь на практиці виходить, як, як правило, з точністю до навпаки.
Ну,
От, от звідки оце ми дожилися до таких неймовірних рівнів корумпованості, антинародності в діяльності своїй по своїй суті? Чому наше суспільство так розділене і вже не просто там лається між собою, а воює?
ви знаєте, просто потрібно починати з себе. Особисто я обіймала, ну, як я вже сказала, різні посади і завжди прагнула залишитися людиною. Навіть якщо це якісь там адміністративні посади, справа в тому, що перш за все потрібно вислухати людину, яка до тебе звернулася, намагатися надати якусь допомогу. Якщо ти не здатен, не можеш відшукати ту людину, яка може це зробити, і порекомендувати, як це зробити правильно. Благо, в мене по життю були люди, які дійсно мене багато чому навчили, і якби хочеться ці знання не тільки там просто, як ви кажете, гарно говорити, а втілювати в життя і починати з себе. Тобто, знаєте, мені ну, під час спілкування з державними службовцями от чується така фраза: та у нас мінімальна зарплата, ми не хочемо нічого, нічого нам не треба. Я знаю, що таке працювати за мінімальну заробітну плату. І, скажімо так, не, не в заробітній платі діло. Діло в людяності, в елементарній, деяким людям досить того, щоб їх вислухали і пустили на поріг, і просто якби підказали, що потрібно, може, не до мене звернутися, а ось є професіонали, які зроблять це краще. І, бачите, моя позиція не завжди, ну, скажімо так, вписується в рамки державної служби. Тому, якби я не, <laughs> не завжди себе комфортно почуваю у цих рамках. Більше мені подобається дійсно громадська діяльність, коли це дійсно ти можеш працювати на благо людини. Ну, а як воно вийде, ну, хочеться змінювати світ, хочеться змінювати навколишніх, але, ну, я починаю з себе, якісь перші кроки я вважаю, що я зробила, що я, ну, я думаю, що ви знаєте, я працювала слідчим, і ми з вами чудово спілкувалися, я вислухала вашу промову, і дійсно я була згодна з багатьма висновками. І мені приємно, коли після кримінальних справ до мене люди не відверталися, а розуміли, що це моя робота, вони десь оступилися. Тобто, коли ми, ну, на, на нормальній мові, в мові закону спілкувалися і досягали якихось компромісних рішень, порозуміння. І я вважаю, що це потрібно запроваджувати. Просто елементарну навіть культуру спілкування. Людина не винна, що у когось там маленька зарплата, у когось висока зарплата. Людина повинна отримати інформацію. Ну, Це моя позиція по життю, скажімо так.
Дякую. Інна Володимирівна, ну це так, це поки ви, скажімо так, не попрацювали на цій посаді. Але давайте собі уявимо ситуацію. Ну, приходять вам там і пропонують, скажімо, матеріальну якусь винагороду за якесь ваше рішення в інтересах певної людини. От, е, і ніхто ж нічого не знає. Ну, ну, ми ж одна з найбільш корумпованих країн. Ну, е, раз, другий раз, а дома гроші треба. Ну як бути от в такій ситуації? І потім ще ж один фактор є такий дуже, е, скажімо, дієвий. Навколо ж е, вас можуть бути люди, котрі, ну, звикли жити по-старому. Ламати це все, ламати е, людську психологію е, мешканців, котрі вважають, що для того, щоб е, вирішити свою проблему, треба дати хабар, е, ламати психологію е, оточуючого середовища, співробітників, котрі вважають, ну, е, якщо ми вже ж здобули таку посаду, то чому б нам вдячність не отримати? Це ж не просто, е, ну, скажімо так, е, це не, не дуже непросто. Це ми знаходимося в тому середовищі, котре по таких нормах звикло жити. Як бути? Це означає для вас іти на, е, скажімо, на конфронтацію певну і з населенням, і е, з співробітниками.
Справа в тому, що я юрист, в першу чергу. Знаєте, я спілкувалася з багатьма людьми, які є правозахисниками. І от бувають такі випадки, як дійсно не знаєш, як діяти. В таких випадках мені ось колега сказала, якщо ти не знаєш, як діяти, дій по закону. Якщо немає цього в законі, дій по Слову Божому. Від себе нікуди не втечеш. Краще я залишуся без посади. Але мене навчали так батьки, в мене були наставники, які, ну, в принципі, вклали в мені, ну, не знаю, ну, можна взяти, да, наприклад, десять гривень у когось, а потім все життя не жалкувати. Навіщо? Я хочу прожити життя так, щоб і моїм дітям, і моїм батькам, моїм рідним не було соромно за те, що я роблю. І, в принципі, я вважаю, що свій приклад – це найкращий приклад для оточуючих. Ламати, ну як, я молода людина, прийду і когось зламаю, ні. Але показуючи те, що як я роблю, і що люди будуть знати, що мені не потрібно щось нести чи якісь надавати, ну, оце буде найкращий приклад, чим просто ходити і казати, ви ж не беріть хабарі. Це не діє. Діє власний приклад. Ну, скажімо так, ну, ну <laughs> як вам ще пояснити? Може, ви вважаєте, що це там якась теорія, але я на практиці так дію і, повірте мені, я перед Богом і перед людьми чесна і вважаю, що від себе не втічеш просто-напросто. І те, що хтось не бачить, ну, вибачте, всі все бачать.
Інна Володимирівна, дякую. От дивіться, значить, це трошки вже теорія, але, але, але це життєва теорія, вона підкріплюється життєвою, життєвою практикою.
Угу.
Для того, щоб е, так діяти, як ви розповідаєте, і щоб це було вигідно, треба, щоб так е, діяла переважна частина людей.
Угу.
Коли всі, чи майже всі, діють на пограбування суспільного, то абсурдно е, одній людині діяти на творення, тобто одна людина не, не, на, не створить стільки, щоб усі могли те е, розграбовувати.
Угу.
Ось чому е, ви до релігії, до прикладів з релігії звернулися. Е, ну давайте е, згадаємо того самого Ісуса Христа. Він діяв не тільки власним прикладом, і не стільки власним прикладом, скільки е, на зміну свідомості більшості, на зміну поведінки більшості. Тоді це ефективно. Ну от ми в військкоматі, зараз ви зараз тут юристом працюєте ще, так? А, поки оформлення буде йти. Військовий приклад. Коли всі тікають, одному йти в наступ, ну, якось воно, е, ну ще потім і, і засміють, до речі, як нерозумну людину. Можливо, колись там через століття згадають, да, були герої, там все, але як зробити так, щоб більшість менян от думала і діяла, ну, скажімо, правильно, корисно для всіх, а не на шкоду?
Ну, ви знаєте, це як діяти? Це таке складне питання, скажімо так. Ну, я можу говорити поки що лише за себе. Ви саме розумієте, що я в місцевому самоврядуванні людина нова. Але моє бачення таке, що я буду співпрацювати лише з тими людьми, які поділяють мою думку. Дійсно, там я не відмовлю комусь у спілкуванні, але знову ж таки, якщо я для себе вистрою такі пріоритети, то зі мною по-іншому не можна. І я буду, скажімо так, ну, під час роботи, під час якихось там зустрічей шукати однодумців. Дійсно, один в полі не воїн. Я згодна з вами, що це... Але я починаю з себе і, ну, скажімо, як сніжний ком, Обростають тільки тими знайомствами і тими, скажімо так, тією співпрацею, яка не вигідна, а саме, скажімо так, побудована на законі і на, ну, на принципах, які не, не ґрунтуються на корупції.
Ну, вигідно всьому суспільству.
Так, ну, не, не особистому якомусь матеріальному благу, а саме, скажімо так, як воно должно бути по, по закону. Ну, зрозумійте, просто задавати юристу питання про те, що, що ви будете робити, як вам принесуть хабар, та позвоню в поліцію. Все, точка. Далі розмова не продовжується з, з приводу хабарів. Для мене це все, все чітко прописано.
До речі, до речі, цікаво було почути від нашого райвідділу вже поліції про те, чи багато до них таких дзвінків було. Щось я так сумніваюся, що вони взагалі були. Але, ну,
Ну, це моя позиція, я не можу відповідати за когось, згодні зі мною. Але я ж кажу, я, ну, ну, знаєте, легко когось там звинувачувати, я для себе обрала таку ж життєву істину, що почни з себе, щоб ти міг доводити комусь, що він вчиняє неправильно. Якщо я чиню от згідно букви закону, то я можу вимагати від іншого вчиняти також. А якщо це просто будуть слова, не підкріплені ділом, то, ну, самі розумієте.
а як із своїм безпосереднім керівництвом? Якщо з нього будуть якісь не дуже правильні дії, воно чинитиме, тоді так само?
Не дуже правильні, якщо це не відповідає вимогам чинного законодавства, то вибачте, які можуть бути співпраці, про що можна говорити?
Тобто дуже жорстка і дуже принципова позиція, по-іншому не можна.
По-іншому бути не може, по-іншому кримінальний кодекс відкривається. І, ну, <laughs> ну зрозумієте.
Ну, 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 ну прикладів, прикладів щось не зайве.
Прикладів яких?
От коли кримінальний кодекс діє, по мені, ну, не зайвих, не зайвих все-таки.
Ну, я ж не можу відповідати. На даний час я не слідчий, я не можу вам <laughs> розповісти ці приклади.
Інна Володимирівна, добренько, міськрада гра командна, з співробітниками знайдете спільну мову?
Я, <laughs> скажімо так, це вже не перше буде моє місце роботи. Я завжди намагаюся знайти спільну мову, скажімо так, в робочих питаннях, ну, ніби в очі мені ніхто не казав, що я конфліктна людина. Як складеться, ну я...
Основа – спільний інтерес, спільна робота на першому місці.
Да, спільна робота на інтереси громади.
Не амбіції, не ще що, саме
Ні, ні. Я, я дійсно командний ігрок, я не, не, скажімо так, не йду там за якимись здобутками. Ну, скажімо так, військова справа трішки не моє.
Ну, я більш жінка, я хочу більш такої цивільного життя і закінчення війни, скажімо так. Але, знову ж таки, у своїй громадській діяльності я буду продовжувати допомагати учасникам бойових дій і боротися за їхні права, тобто це не відміняється. А в міськраду просто мені цікаво взагалі місцеве самоврядування і процес децентралізації, як ми зараз побудуємо, на яких принципах, так і далі ми будемо вже відповідати за те, що створили. І ось саме тут я вважаю, що, ну, скажімо так, моя частинка, от мій вклад повинен бути, ну, якщо, ну, я вважала себе більш громадським діячем, але спробую і на цій ниві, ну, сподіваюся, не підвести тих, хто.
Інна Володимирівна, давайте спробуємо з вами от розібратися в вашому баченні, хто в місті головний? Громадяни, депутати, голова е, міської ради, чи хтось там зверху з райради, облради там, е, чи е, в Києві. Е, хто отут є головним?
Зрозумійте, що територіальна громада – це, основ, скажімо так, це основа громадянського суспільства, це основа демократії. І саме територіальна громада має увесь масив оцих прав. І вона, знаєте, як громадський діяч, я, ну, якби відчуваю таку проблему, що у нас мало активістів. Розумієте, що досить часто нам легше заховатися за чимось. І оце породжує от ці питання, які ви от зараз задаєте в плані, хто головний, та територіальна громада головна. І поки вона спить, оцю владу хтось питається узурпувати.
Стоп, дуже таке, дуже неоднозначне питання. Територіальна громада – це хто? Ось е, реформа ця, е, що зараз по об'єднанню територіальних громад. Хто така територіальна громада? І хто є виразником, представником її?
Значить, дивіться, якщо ми говоримо про наше місто, то на даному етапі, згідно чинного законодавства, це мешканці міста Мени. Тобто, якщо вже ж виходити згідно букви закону. І саме від їхньої активності залежить, хто у нас головний. Тобто вони уповноважили депутата. Будь ласка, хай депутат діє, але знову ж таки, депутат – це тільки представницька демократія. Демократія – це влада народу. Точка.
Чудово, чудово. Ну, е, якраз от попереднє скликання мені довелося зустрітися е, з позицією, коли е, була жорстка точка зору, що е, громаду представляють оці посадовці самоврядування, а сама громада то десь так Далеко-далеко, тобто принцип радянської влади. Обрали, і тепер все.
Угу.
Тепер владою є ті, кого обрали. І вони можуть робити будь-що.
А проблема в тому, що ось мешканці та ж нашого міста не хочуть проявляти активність. Скільки людей приходить на звіт, звіт голови, скільки людей прийшло на обговорення генерального плану? Ну, ви самі знаєте відповідь. Доки ми не станемо активними. Представницька демократія – це добре, але є безпосередня демократія. І, будь ласка, так вони не чітко прописані, ці норми, але у нас є громадські слухання, місцеві ініціативи. Ми можемо об'єднуватися в ці навіть улічкоми, тобто самоорганізація населення. Будь ласка, але ж ми чогось боїмося. І поки ми оцієї рабської, що нами хтось повинен керувати, не позбудемось, у нас будуть проблеми, і ми будемо просто сидіти за чашечкою кави, там, чаю чи у кого що, вирішувати глобальні питання, а не робити щось на, на благо свого міста і своєї держави.
Абсолютно все правильно, абсолютно погоджуюсь, тільки е, наступне питання, як зробити, е, як перетворити наше оце населення в громадян, в тих, котрі, ну, є реальними, котрі стануть реальними господарями е, свого міста, своєї країни.
Я бачу тут, скажімо так, тут однозначної відповіді ми не знайдемо ні з вами, ні... Це дискусійне питання, над яким працюють дуже багато, але ну, я бачу так. Більше інформації, популяризація і надання е, тих основ, що іноді люди навіть не знають, що в них є ті чи інші права. Тобто просвітницька діяльність елементарна. У нас в Мені скільки громадських організацій?
То по списку дуже багато, а по практиці діяльності якось.
Дуже багато. Якщо, якщо кожна з них буде займатися просвітою, елементарно, для цього багато коштів не треба. Ну, повірте мені, ну, взяти якусь норму закону і людям пояснювати, не потрібно там якісь масштабні дії, пояснення, розмови. Ті самі громадські слухання, да, вони ні до чого не зобов'язують, скажімо так. Ну, ну що ж, закон так прописаний, що особливо є куди відхилитися від нього.
Ну, ну закон же теж звідси взявся. Ми ж усі обрали тих, хто сформулював той закон.
Так, тобто оці самі громадські слухання проводити, хай вони будуть консультативні, але люди, щоб звикали до того, що потрібно їх відвідувати, що ти отримаєш якусь інформацію. І ось оця елементарна обізнаність вже породжує якусь певне бажання, що подождіть, та не можна ж мене обзивати всякими словами, що я ніхто. Я громадянин, я маю права, я можу їх реалізувати. І саме безпосередня демократія, а представницька вже похідна.
Ну, це постулати, які, ну, знаєте, я ем, маю досить добру освіту, я горжуся цим, <laughs> скажімо так. То я, я закінчила Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого, е, місто Харків.
Це де? В Харкові.
Да, слідчо-криміналістичний факультет. І скажімо так, що я вдячна тим викладачам, які ось вбивали в нас, що ми там не тільки майбутні слідчі Міністерства внутрішніх, ми юристи. І саме наша функція, якщо ми там, ми там не створюємо якісь речі, але ми надаємо, може, інколи навіть первинну і основну правову допомогу людині для того, щоб зорієнтуватися, як їй діяти і який шлях обрати. І саме, може, ось на цьому первинній консультації ми повинні, ну, якби підштовхнути людину до правомірних дій. Відрубати оці всі бажання комусь щось віднести, дати чи пообіцяти. Якщо отут правильно розставити акценти з перших, ну, скажімо так, кроків, і в людини відпаде бажання будь-кому щось нести. А якщо ще розповісти про ту відповідальність за провокацію або ж за давання хабара, то я думаю, що в принципі потрошку воно якось і буде надання якихось просування до змін, скажімо так. Ну і плюси, я <laughs> хочу сказати, що у своїй діяльності все ж таки от в мене були керівники, які спрямовували дійсно діяльність на букву закону. І, скажімо так, що це, ну, може комусь здається, що це просто слова, ну, я звикла з цим жити, і побуд-, ну, життя моє побудовано так, що, ну, вибачте, комусь щось нести, а за що?
Інна Володимирівна, ну ми от зараз до цього йшла мова про порушення, правопорушення. А е, другий аспект е, розумна, нерозумна діяльність, активна, неактивна діяльність, оте, про що ми говорили, е, що тут сказати, просвітницька.
Мгм. Мгм. Ну, е,
Коли, коли людина каже, та мені в принципі байдуже, я нічого не беру, я нічого не порушую, я просто, е, хай хтось.
ну, от, бачите, з тим, з тим, напевно, ну, якщо не найважче, то дуже складно. Оскільки зламати оцю, ну, називають її, скажімо так, рабська, рабська психологія, що ми привикли, що хтось за нас, що прийде якийсь хтось і змінить все на краще.
Культура.
І тут, знову ж таки, лише власним прикладом, лише ось якимось, ну, Майдан же ж теж починався із декількох людей.
Зрозумійте, що не всі вони були активними, і я знаю людей, які в звичному житті, ну, ніякі не активісти, але вони пройнялися оцим духом. Якщо є ідея, ідея, скажімо так, не, не просто насититися, а якщо дійсно це ідея, яка, ну, йде від душі, яка дійсно є соціальним благом, не благом для окремої людини, а соціальним благом, подоланням того, що, скажімо так, ми привикли, звикли називати чорним, поганим, негативним, то вона, в принципі, може, як ото кажуть, заражати, тобто тягнути за собою. Головне, щоб це не переростало в фанатизм. Тут, тут, тут також є, ну, багато аспектів, які потрібно враховувати, але знову ж таки, власний приклад, просвітництво і популяризація активних дій, ну не в плані того, що там повалимо всіх, а розумних, якісних і професійних дій. І е, створення певної конкуренції, можливо, для тих самих чи громадських організацій, чи якихось діячів, щоб люди розуміли, що є між чим вибирати, є куди рухатися, і що е, окрім цього, що ми маємо, можна досягати чогось ліпшого, і це буде правильно, і, скажімо так, і засоби мають бути такими, за які не буде соромно потім. Тому що сьогодні хтось має посаду, сьогодні хтось має все, на завтра людина може залишитися без нічого. І отут от велике питання, як до неї поставляться, якщо вона була нечесна.
Інна Володимирівна, те, що я хотів з'ясувати, я з'ясував. Я дуже вам вдячний, дуже мені сподобалось.
Дякую вам.
Що б ви хотіли сказати менянам?
Ну, хотілося б їх закликати бути більш активними. Наприклад, я, да, як мене папа називає, великий теоретик, але я хочу на практиці запровадити оці принципи, які я сповідую в своєму житті. Тому я закликаю всіх до, до елементарної співпраці. Просто і, скажімо так, що якщо от з десяти чоловік п'ять от зараз відмовиться віддавати хабар, то я вважаю, що це вже маленька моя перемога. Тобто, да, я, ну, як ви казали, в теорії все добре, але я прагну на власному прикладі, на прикладі своїх рідних втілювати все в життя і досягати того, що, ну, все-таки громадянське суспільство – це не якась фей, фей, фейкове щось таке, чи феномен якийсь. Це реальність, яку ми всі разом можемо здобути, але всі разом.
І це саме те, що багатьом народам принесло дуже успішне, заможне і безпечне життя.
Да.
Треба бажано, у всякому випадку, щоб і в нас було так.
Так, я з вами згодна.
Дякую, успіхів вам!
Дякую.